Та це ж справжня пригода. Вона потрапляє у справжнє розбійницьке лігво в типовій мазохівській манері, де жінка описується як домінантка, а чоловік як та істота, яка падає їй до ніг, страшенно нагадує Джека Горобця і піратів Карибського моря. Привіт, це Таня Петренко, і ви знаходитесь на каналі Нотатки Варварки. Від прем'єри фільму «Довбуш» минуло вже два тижні. Сподіваюсь, ви всі його подивилися, і вам, як і мені, цікаво глибше поговорити про цього персонажа і, зокрема, про його літературне коріння. Сьогодні я хочу поговорити про Олексу Довбуша, про те, чому він є цілком собі європейським літературним персонажем, а також про авторів неукраїнського походження, які писали у своїх творах про Довбуша. Довбуша як літературного персонажа починають використовувати в середині дев'ятнадцятого століття українські письменники-романтики з Галичини. У відомому альманасі «Русалка Дністрова» було вміщено один з варіантів фольклорного тексту про Довбуша. Текст Вагилевича «Мадей» – це текст про протистояння верховинців та угорських загарбників, а також текст Маркіяна Шашкевича «Олена». Ці літературні тексти ще не зовсім про самого Олексу Довбуша, але на дотичний із ним і його тематикою матеріал. Далі з'явилась повість Миколи Устияновича «Страсний четвер», а також кілька різноманітних текстів Федьковича про опришків, про Довбуша і на дотичні теми, пов'язані, зокрема, з скарбами Довбуша. Далі з'являється великий текст Івана Франка «Петрії і Довбущуків», в якому, як очевидно з назви, буде йтися не власне про Олексу Довбуша, а про його нащадків, тобто Довбущуків, і нащадків його побратима по банді Петріїв. Це такий собі текст у стилі «Око за око» про протистояння двох кланів, доволі таки цікавий і з доволі цікавими готичними елементами, які, в принципі, Франко любив використовувати у своїй прозовій творчості. У прекрасного модерного поета Богдана Ігоря Антонича також є сюжет про Довбуша. Власне, він мав писати лібрето до опери «Довбуш» на замовлення Антона Рудницького. У цього тексту є кілька варіантів, і він теж є надзвичайно цікавим. У двадцятому столітті чимало авторів звертались до образу Довбуша у своїх творах, і, напевно, найвідомішим з-поміж них є роман Гната Хоткевича «Довбуш». В основі всіх цих літературних текстів лежить фольклор і, зокрема, сюжет про легендарного ватажка опришків Олексу Довбуша і те, як він помер через свою зрадливу коханку Дзвінку, бо Олекса Довбуш помирає від руки чоловіка цієї самої своєї коханки. Але письменники зображували не лише життя Олекси Довбуша, а торкалися багатьох інших дотичних і доволі таки цікавих питань, зокрема питання правонаступників Довбуша і Довбушевих скарбів. Я би сказала, що тема того, а хто успадкує скарби Довбуша, бартку Довбуша, тобто його топірець, символ його влади, і взагалі хто буде далі представляти в майбутньому от якісь інтереси Довбуша, його ідею, яку він намагався втілювати в життя своєю розбійницькою ватагою, своєю діяльністю. Тобто весь цей комплекс тем насправді зачіпає питання правонаступності. Хто успадкує силу Довбуша, хто успадкує скарби Довбуша. І от до цих тем, зокрема до скарбів, звертається чимало літераторів.
І у зв'язку з питанням спадщини Довбуша варто згадати два цікавих елементи, пов'язаних з загалом образом Олекси Довбуша. Перший момент – це його бартка, його топірець, його символ влади. Бартка Довбуша перегукується з іншим дуже відомим в європейській культурі предметом, а саме з мечем легендарного короля Артура, з тим самим мечем, який стирчить у камені. Цей предмет дає доступ до влади. Власне, треба бути гідним цього предмета, гідним меча короля Артура або гідним бартки Довбуша, щоби от продовжувати його справу, продовжувати його діяльність. Інший цікавий легендарний момент, пов'язаний з Довбушем, це момент його невразливості. В різноманітних джерелах ми отримуємо історію про те, як Довбуш чи то домовився з чортом, чи отримав якийсь такий божественний потойбічний подарунок, і жодна куля тепер його не може брати. Тобто він є невразливим, і у цій своїй невразливості Довбуш дуже таки перегукується з багатьма іншими культурними персонажами Європи, зокрема і персонажами античності, з тим же Ахілом, якого не можна просто так вбити. Щоби його вбити, треба вистрілити йому саме в п'ятку. От з Довбушем відбувається щось схоже. Інший такий цікавий момент пов'язаний з силою Довбуша. З різноманітних легенд і літературних творів, і тепер ще й кіна, ми знаємо, що Довбуш є невразливим до звичайної кулі. Його не можна просто так вбити, його може вбити тільки спеціально виготовлена куля. Це доволі таки цікавий сюжет, який сполучає Олексу Довбуша з багатьма європейськими героями, і, зокрема, античними героями, з тим самим Ахілом, якого не можна просто так вбити. Щоб вбити Ахіла, треба поцілити в його п'яту. От щось схоже відбувається і з Олексою Довбушем. Його не можна просто так вбити. Треба виготовити спеціальну кулю за дуже спеціальною технологією. Тобто спочатку треба докопатися до того, а як це зробити, дізнатися, що взагалі таке є можливим. Це щось дуже схоже на смерть Кощія, яка знаходиться десь там в зайці, в качці, в дереві на якомусь далекому острові. Та сама схема, абсолютно міфологічна схема. Це ріднить Довбуша з міфологічними сюжетами, в яких герой неодмінно прокрадається в потойбічні світи і викрадає десь там у відьом, у богів чи ще в якихось потойбічних сил специфічний артефакт або специфічну силу. От ця здатність Довбуша бути невразливим до різноманітних куль і не помирати від сили своїх ворогів, вона теж походить десь із потойбіччя, адже в легендах Довбуш не буде вразливий тому, що він там десь чи переміг чорта, чи домовився з чортом, чи якась інша чортівня з ним сталася в минулому, і тепер він є невразливим. От такий доволі таки цікавий міфологічний сюжет. Я сказала, що до образу Олекси Довбуша зверталися не лише українські письменники. До цього образу зверталися також письменники, які проживали на території України, але належали до інших культур.
Зокрема, йдеться про Шмуеля Аґнона, який належав до єврейської літератури, у нього є текст про Бартку Довбуша. А також йдеться про Леопольда фон Захер-Мазоха, який у тексті Гайдамака звертається до теми гуцулів, опришків і Довбуша. Текст Мазоха є доволі таки цікавим, тому що там Довбуш описується в типовій мазохівській манері, де жінка описується як домінантка, а чоловік як та істота, яка падає їй до ніг, кидає весь світ їй до ніг і всіляко підкоряється жінці. Власне, це такий розважальний текстик із серії галицьких оповідань про те, як пани з паннами ідуть в гори на таку собі туристичну, веселу, рекреаційну прогулянку. Їхнім провідником у цій прогулянці є гуцул. Тобто, з одного боку, постать, яка позначена таким опришківським гайдамацьким ореолом, ореолом розбійника, а з іншого боку, це постать доволі таки екзотична, оскільки гуцул проживає в Карпатах, десь там на лоні природи і належить до, от, так би мовити, не цивілізації, цієї первісної дикої культури. І, власне, в цьому тексті є цікавий опис, коли пани і панни порівнюють цих самих гуцулів з індіанцями. Тобто Карпати – це для них якась така прерія, а гуцули є тими самими індіанцями. І таким чином Леопольд фон Захер-Мазох привносить в історію про опришків і про Олексу Довбуша також якісь американські контексти. І, як я вже сказала, Довбуш тут описаний доволі таки мазохістичним персонажем, а Дзвінка тою жінкою-домінанткою, яка хоче, щоб весь світ падав їй до ніг, яка хоче мати безліч слуг, бути панною, і щоб от чоловіки приносили їй різноманітні дарунки до ніг. І от Довбуш стає тою людиною, яка хоче принести їй до ніг цілий світ, і який, власне, десь там в неї в ногах і валяється, цілує їй пальчики і робить все, що Дзвінка забажає. Тобто тут Дзвінка фактично використовує і свого чоловіка, і Олексу Довбуша так, як їй того хочеться. От вони десь там валяються в неї біля ніг, а вона над ними домінує. Ось такий доволі банальний, але цікавий сюжет є в Леопольда фон Захер-Мазоха про Олексу Довбуша. Насправді Олекса Довбуш є доволі таки типовим європейським романтичним персонажем. І, зокрема, ми можемо це побачити завдяки тексту Богдана Ігоря Антонича, в якому, зокрема, є епізод з викраденням кастелянши. Кастелянша – це дружина кастеляна, тобто людини, яка, так би мовити, адмініструє замок, кастл. І ця сама кастелянша є людиною цілком європейської культури, вона начиталася різноманітних європейських романтичних сюжетів, і коли її викрадають розбійники, тобто коли її викрадає банда Олекси Довбуша, вона не жахається. Вона не думає, що «о Боже, за мене тепер будуть вимагати викуп», чи вона не думає «о Боже, зараз мене зґвалтують, обкрадуть і взагалі не зрозуміло, чи вийду я з цієї пригоди живою». Ні. Вона, як людина, яка начиталась романтичної літератури, просто в захваті від того, що з нею відбувається. Та це ж справжня пригода. Вона потрапляє у справжнє розбійницьке лігво. Коли вона дивиться на Олексу Довбуша, вона починає порівнювати його з персонажами, про яких, власне, раніше читала в літературі. Зокрема, вона згадує там про Картуша, про відомого французького розбійника, який з'являється в літературних текстах.
А також порівнює його з корсаром, тобто з піратом. А тема про піратів і корсарів – це типова романтична тема. Згадаймо хоча б твори англійського письменника Байрона. А власне, опиняючись у цій ватазі розбійників, Кастелянша в абсолютному захваті, тому що це люди, не позначені цивілізацією, це люди первісні, дикі і романтичні. Я зацитую, що вона говорить, опинившись у цій ватазі. Кастелянша. Довкола дикі скелі сплять ліси під віялами хмар, наче англійський парк у стилі романтік. Довбуш. Не розумію, пані. Кастелянша. Баранчики хмарин на небі, мов стріли з луків, линуть лані, тут золотий ще вік, культурою ще не зіпсовані ефеби, тільки... Довбуш тільки. Кастелянша. Погано сорочки смердять. Довбуш, ну дарма. Кастелянша. Мов на старинних урнах нагадують образи, чутливі пастухи із сопілками, хлюпоче джерело об камінь. Тут можна жити так безжурно. Кастелянша в абсолютному захваті від Олекси Довбуша, вона готова одразу ж закохатися у ватажка розбійників, вона готова дивитись на все це крізь якісь рожеві окуляри, тому що банда розбійників, та це ж із її улюбленого Шиллера, з її улюблених розбійників, це з літератури, яку вона читає, це з якихось п'єс і опер, які вона дивиться, слухає, це її культура, культура, в якій вона була вихована. Якщо ви подивилися фільм «Довбуш», ви могли зауважити, що і Олекса Довбуш, і, можливо, навіть більшою мірою його брат і ватага страшенно нагадують Джека Горобця і піратів Карибського моря. І це не випадковість, а закономірність, оскільки Олекса Довбуш, опришки і гайдамаки, про яких я теж, до речі, колись робила відео, вони страшенно добре вписуються в загальну європейську традицію, в сюжети про благородних розбійників, про різноманітних піратів, корсарів. Тут можна згадати і Байрона, і Шиллерових розбійників, і дуже-дуже багато інших сюжетів. Благородні розбійники, байронічні герої, люди, яких суспільство відкидає, і от вони драматично стоять, всі такі незрозумілі соціумом, і от намагаються щось робити, намагаються якось, можливо, опиратись суспільству, якось просувати новітні ідеї. У зв'язку із цим доречно згадати текст Шиллера «Розбійники», який дуже добре перегукується от з образом Олекси Довбуша. Це фактично текст про ватагу шибайголов, розбійників, доволі творчих людей у своїх різноманітних злочинах. І цими людьми керує благородна людина. Ними керує Карл Моор. Це людина, яку фактично відкинула родина. От він весь із себе такий розбійник, якого не зрозумів його батька, якого не любить брат, і він коїть різноманітні злочини, але робить це не задля свого задоволення і не задля свого збагачення. Він це робить з певною вищою метою. Зокрема, там є пасаж, коли Карл Моор згадує про людей, яких він вбив. І він згадує, зокрема, що вбив міністра не просто так, а тому, що той піднімався от кар'єрною драбиною завдяки своїм улесливим словам, завдяки тому, що він пробирався взагалі-то по сльозах сиріт, нещасних сиріт.
А також він згадує, що знищив священника, тому що той з своєї кафедри проповідував різноманітні дивні штуки, ну, наприклад, про те, що от як шкода, що інквізиція вже минула, як би добре було її повернути. Тобто він показує, що суспільство не працює нормально. Він показує, що люди, які мали б рухати суспільство вперед, мали б бути чесними і благородними, такими не є. Вони діють неправильно, і тому от він весь із себе стає розбійником, щоб якось змінити цей суспільний уклад. І ще один цікавий момент з Шиллерових розбійників – це те, що там цей головний розбійник Карл Моор порівнюється із сатаною, тобто з янголом в своєму минулому, який так чи інакше спокусив інших янголів повстати проти Бога і був скинений за це з небес. І треба сказати, що в дев'ятнадцятому столітті диявол – це вже не абсолютне зло. Це той самий байронічний герой, герой, який намагався якось протистояти світові, і світ його відкинув. Тобто він весь із себе такий драматичний герой, що стоїть на скелі десь там біля бурхливого моря, хвилі якого розбиваються десь поруч, навколо сірий пейзаж, і він весь такий самотній і незрозумілий, відкидає пасмо з свого чола і слухає, як шакали виють на залишках давньої цивілізації. Оце все про диявола в дев'ятнадцятому столітті, а також про розбійників, про благородних розбійників, про всіх цих байронічних романтичних героїв, які з'являються в європейській культурі. І Олекса Довбуш є такою самою романтичною постаттю європейської культури. Він є людиною, яка протистоїть світу. Він є людиною, яка намагається виправляти світ, захищати свій народ від якихось несправедливих моментів, від тих самих панів, які приходять на його територію, починають обкладати людей податками, різноманітно з них знущатися і порушувати закон, закон, за яким ці люди весь цей час мирно жили. І оскільки ми говоримо про українську літературу, звичайно, тут домішується національне питання. Тобто ми бачимо, що всі вороги Олекси Довбуша або персонажів, дотичних до нього, які суміщаються в літературному контексті от за цією темою, це є якісь іноземні загарбники, які приходять на територію Олекси Довбуша, на територію Карпат і от намагаються тут влаштовувати свої порядки, і ці порядки є неправильними, неправедними. Неправильно вчиняють ці люди, які там намагаються зґвалтувати місцевих дівчат чи обтяжити податками місцеве населення. Тут ми бачимо світ, який зійшов на пси, світ, який перевернувся, коли от вище світу цього не опікуються своїм народом, а навпаки грабують його і піддають його різноманітним тортурам. Це сюжет, який ми бачимо і в різноманітних текстах про Олексу Довбуша, і в різноманітних текстах європейського романтизму. Тобто Олекса Довбуш є типовим представником літератури дев'ятнадцятого століття, типовим байронічним героєм, типовим романтичним благородним розбійником, якого всі європейські культурні освічені люди так чи інакше мають добре впізнавати. Це знайомий і доволі добре впізнаваний в європейській культурі образ. Тож ми бачимо, що один з найважливіших і найцікавіших українських культурних героїв також добре вписується в європейську літературну романтичну традицію. Йому є місце в європейській культурі. Ось такі справи з Олексою Довбушем і з літературними сюжетами, які існують навколо цього персонажа. А в мене на сьогодні все. Я дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, і особливо хочу подякувати моїм патронам. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, і якщо ви хочете підтримати мене матеріально, ви можете стати патроном в мене на Патреоні, підтримати мене на платформі Buy Me a Coffee або скинути якусь суму грошей на картки, які я вказую в описі до відео. Побачимося з вами за два тижні. Хай вам щастить!